Як на першу годину ночі, то на станції швидкісного трамваю Дзержинська було багатолюдно. Чотири підрозділи міських спеціалізованих служб цивільного захисту та вісім підрозділів аварійно-рятувальних за легендою комплексних навчань мали взяти участь у гасінні умовної пожежі у тунелі швидкісного трамваю. Гасіння пожеж у підземних спорудах пов'язано з необхідністю проведення складних робіт з евакуації та порятунку людей. На цих моментах було акцентовано увагу учасників навчань під час проведення інструктажу та отримання завдань.
Ликвидация чрезвычайных ситуаций природного или техногенного характера в такого, э, такого вида объектах, как э, коммунальное предприятие «Скоростной трамвай», в частности на станции Дзержинская, очень затруднено. Сложность ликвидации чрезвычайных ситуаций в таких объектах обусловлена прежде всего это э, м, подвижным составом, э, связано с эвакуацией людей на перроне. Кроме этого, наличием силовых агрегатов внутри тоннеля.
За легендою навчань, у тунелі на відстані тридцяти метрів від перегону станції Дзержинська виникло коротке замкнення силового кабелю, що призвело до пожежі. Виникла аварія, перший вагон з пасажирами зійшов з рейок. Були постраждалі, вимагалася негайна евакуація. Аби вчасно здійснити всі заходи з порятунку людей, вимагалася взаємодія всіх спеціалізованих служб цивільного захисту міста.
Было организовано два беспроводных э, телефона э, стандарта C D M A и пять проводных телефонов компании «Укртелеком». Э, Все телефоны обеспечены местной междугородней связью. Время развертывания составляло полчаса для беспроводных телефонов и до часа для проводных. Э, Также для службы М Ч С был организован канал э, скоростного доступа к интернету по технологии A D S L. Поставленная задача была выполнена.
Спеціалізованої служби транспортного забезпечення було організовано взаємодію з черговим персоналом станції Дзержинська, а також було прийнято рішення щодо виділення двох автобусів для транспортування громадян, які були в постраждалому трамваї, для подальшого їх транспортування по, в даному напрямку. Також було забезпечено додатково чотири одиниці рухомого складу для додаткових невідкладних завдань.
На міліцію покладено обов'язки у взаємодії з іншими службами цивільного захисту. Це забезпечення правопорядку, недопущення злочинів та правопорушень в місці виникнення надзвичайної ситуації, супровід екіпажами ДАІ, бригад швидкої допомоги з постраждалими.
Після проведення розвідки відділенням Криворізького воєнізованого гірничо-рятувального загону та наданням першої медичної допомоги умовних постраждалих було передано медикам.
Из очага поражения было доставлено пять пострадавших с условно тяжелыми э, степенью поражения.
Э, Было привлечено в соответствии с нормативами четыре скорые помощи. Мы уложились в резу- в нормативное э, время э, и оказана медицинская помощь в соответствии всем стандартам оказания медицинской помощи.
Керівництво навчань очолив Григорій Вербицький, голова міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення, заступник міського голови. За перебігом подій можна було слідкувати на великих екранах, на які було виведено зображення робіт у тунелі. Ліквідація аварій на підземних транспортних об'єктах зазвичай ускладнена не лише великою кількістю пасажирів, а й наявністю на станціях та в тунелях електромереж і енергетичного обладнання під високою напругою. По закінченню навчань була винесена оцінка роботі всіх підрозділів та здійснена корекція взаємодії служб з урахуванням отриманого досвіду.
Всі завдання, які були поставлені перед цими службами, виконані належним чином, і всі підрозділи Міністерства з надзвичайних ситуацій, служби охорони здоров'я, транспортного забезпечення, інформації, зв'язку показали, що вони готові до дій по спасінню людей у тонелях на нашому швидкісному трамваї, що є запорукою безпечного пересування людей на цьому виді міського електротранспорту.